Доброго вечора вам. <coughs> Доброго вечора вам, мама Люда, Людмила Вікторівна. Доброго вечора, Ігорьок. Доброго вечора, Марта. Доброго вечора, Міша. Казочка на ніч. Тож, щоб ви знали, жив колись зайчик. І звали його Упертюх. Він і справді був упертий. Нікого не визнавав, нікого. І все робив на свій розсуд. Одного дня виліз Упертюх верхи на осла та й подався в гості до тітки, що жила по той бік будякових хащів. На березі м- річечки, такого струмочка, бавився в піску зайченя. Побачивши Упертюха, він закричав: «Вертай назад, Упертюху, будякові хащі – небезпечне місце, самому туди не можна їздити». Але Упертюх і вухом не повів. День був спекотний, як сьогодні, в принципі. А час наближався до півдня. Їде Упертюх на віслюкові, а за ним біжить, вибрикує маленький ослик. На голівці в нього китиці барвисті теліпаються, а на шиї дзвіночок бринькотить. Дзень-дзень бренькає. А в будякових хащах жила лисиці сімейство. Тато лис, мама лисичка і маленьке лисенятко. Зачувши дзенькіт дзвіночків, усі троє нашорошили вушка. «Це неслухняний Упертюх їде», – гукнуло лисеня. «От ми його зараз провчимо», – сказала лисичка мама. «А в нього я віслючка вкраду», – сказав <coughs> лис тато. «А я його роздягну, обдурю і одяг заберу», – вирішило лисеня. Їде собі Упертюх і гадки немає, що на нього чатують в будякових хащах. Половину шляху він уже подолав, але опинився в самісіньких хащах і од одного краю далеко вже, і до другого не близько. Їде Упертюх поперед, е, іде Упертюх попереду віслючка. Ай, стомився, да віслючок вперед пішов, а він його підганяє. Але він ослик упертий. І став він від, відставати.
Раз по раз обертається він та й помалу гукає, щоб не відставав. Але зрештою у Упертюха заболіла шия повертатися, дивитися, де той віслючок. Подумав він, дзвіночок бринить, отже й ослик слідом біжить, та й перестав оглядатись. Помітив це тато лис, підкрався тихесенько, зняв дзвіночок з шиї ослика і старому осликові до хвоста прив'язав, а ослика маленького забрав. Їде Упертюх далі. На закрутті дороги вискочила з чагарів лисиця мама, та й питає, куди це ти, зайчику, сам один ідеш? Упертюх одразу подумав, ця хитрунка може мого ослика вкрасти. Обернувся, а його вже й нема. Мій ослик маленький, де подівся? Заплакав Упертюх. Не плач, зайчику, стала його заспокоювати лисичка. Ослик твій відстав і не знає, куди йому йти. Він за отим поворотом стоїть. Іди но забери його, а я твого старого віслючка постережу. Зрадів Упертюх, зіскочив на дорогу та й побіг назад. От недотепо, зареготала лисичка мама. Вилізла на віслючка та й погнала його до себе до хати. Добіг Упертюх до повороту дороги. Нема ослика, обернувся назад, повернувся, немає й старого ослика. Мов і не було їх ніколи. Злякався Упертюх остаточно. Так вони мене й самого вкрадуть, якщо не втечу, подумав він. І давай бігти. Біг, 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 аж вибіг на берег струмочка. А там сидить маленьке лисеня і гірко плаче. Чого ти плачеш? Спитав його Упертюх, задихаючись. Ой, братику, біда, відказала лисеня. Послала мене мама на базар і дала мені золотий грошик, а він у мене з кишеньки й випав, і впав в воду закотився. Що ж мені тепер робити? З мене ж мати за нього шкурку здере. Не плач, пожалів її, о, його <laughs> зайчик. Я дістану. А ти плавати вмієш? Питає лисеня. Вмію. Дістань, будь ласка, а я тобі за це дам половину того. Розміняю, віддам половину, пообіцяв лисеня. Спробую, зрадів Упертюх і вмить поскидав з себе штанці, сорочку і шубовхнув в воду. От і мені пощастило своє зробити, зареготала лисеня і забрала одяг, чкурнувши в хащі. Пірнав, пірнав Упертюх, але золотого так і не знайшов, <laughs> бо ніякого золотого не було. Виліз він на берег, нема лисеняти, немає в нього вбрання його. Голий, голісінький, додому прибіг. Відтоді Упертюх ніколи вже не потикався сам у будякові хащі.
Отака ось казочка. Як на довірливих наживаються інші. На добраніч вам, мої любі, на добраніч, кохана. Пока.